Вітаю вас, дорогенькі! І так, чи коли це завершиться, який буде результат? Тобто ми зараз не запитуємо, коли закінчиться війна, да? Але є якісь события. Ви можете, ви можете думати про війну, але зараз не вопрос, не тема, коли, там, завтра, післязавтра, в сентябрі, а в двадцять п'ятому, двадцять дев'ятому році. Да? Тобто я запитую результат оцього события, коли він, воно закінчиться. Це може бути війна, це може бути розлучення, це може бути там нове навчання. Тобто ви зараз загадуєте собі все, що ви хочете. І питання таке до вашого задуму. Коли це все закінчиться, який буде результат? Чотири колоди, ви вибираєте свою. І я відкриваю першу колоду, коли це закінчиться, результат. Я можу сказати, що вас спокушають. Перша карта дьявола – це або війна, або велика спокуса на якісь дії, які від вас очікують. Це ви вже граєте не на своїй території. Тобто, якщо ви від дьявола приймаєте якусь ігру, яку, якусь дію, якусь, знаєте, новий роботодавець розказує вам там про космічні кораблі і все остальное, ну це дьявол, він спокушає, він хоче за три копійки, за майбутній результат, який ще не прорахований і неізвісний. І вас туди приглашають в виді експерта, і по дьяволу ви не завжди будете розуміти, чи отримаєте ви те, на що ви, вас спокушали. Це перший варіант. Якщо це війна, да, ну війна – це дьявол, це незрозумілий результат. Тобто зараз будемо дивитися, який же результат. Здесь рыцарь жезлов. Рыцарь жезлов – це особа, яка діє. Діє швидко, в нього є план, план досягнення цілей, план, план отримання бажаного, і він діє по плану. Тобто стратегічний план і в, і в воєнних також присутній. Да? Що робити і як робити. Тут у нас є королева жезлов.
А королева жезлов, якщо це ви е, ворожите, е, ви жінка, да? А королева жезлов — это от вас требуется, чтобы вы были довольно активны в этой ситуации. А, Або якщо чоловік дивиться, то це королева жезлов, це жінка, яка появиться в його полі, дуже креативна, активна, дієва. До неї потрібно дослухатися, що вона каже, щоб ваше діло, ваша робота спрацювала і ви мали той результат, про який ви мрієте. А якщо це ви для себе, тобто вам потрібно брати все в свої руки, може, не все, але долучатися до цього і бути дуже активною. Тут у нас ще один е, рицарь мечів. Ну, це військовий. Можливо, навіть хтось запитує про, про військового. Да? Тобто це дуже бистрі дії. Внедрять вот эти плани, про які ви там наплануєте, їх потрібно буде дуже швидко. І підтримка родини, підтримка близької людини вам не завадить. І зараз це карта в нас вісімка мечів. Зараз, е, вірні, тоді ви будете себе відчувати, що щось ви не зробили, щось ви себе ограничували, не доробили, де не допрацював і так далі, і тому подобне. Тобто результат, резюміруємо, да, вам дуже швидко потрібно, потрібно приймати рішення, вам дуже швидко потрібно діяти і багато діяти. І про єдине, про що ви будете сумувати, що довго запрягали, да? Тобто, що ви себе ограничували і недостатньо вклалися в цю справу силами, ресурсами, знаннями, вміннями, грошима і всім остальним прочим. От такий у нас результат. І так, коли це все скінчиться, який ви будете мати результат? Результат. Ціла історія життя. І так, це колісниця. А це, можливо, військовий.
Бачите, в доспехах. Коли колісниця в доспехах. Е, Колісниця – це завжди перемога. А колісниця – це завжди дуже швидкі дії. Тут головне втриматися на цій кол- колісниці, бо вона запряжена. Бачите, два котика. Білий, чорний, добро, зло, вони несуть вас вперед. Ви, вам тільки треба втриматись. События будуть дуже швидкими, дуже різко все буде мінятися. Е, Від ходу, від холоду до жару. А, І ваша команда единомышленников, тобто ви всі единомышленники, ви будете святкувати цю перемогу. Клас. Імператриця. Імператриця – це, е, можливо, якась ідея, можливо, ваше народження вашої дитинки, одруження. І також імператриця – це народження нового діла, про яке ви давно мріяли, і воно прийде до вас після святкування перемоги. І тут карта мага, тут потрібні ваші навички, вміння. Бачите, там все є, і вміння, і уміння, і уміння використовувати всі всевозможні ресурси, і знання, і гроші, і единомышленників, і мотивувати на якісь подвиги. Це лідерська позиція, лідерська. Тобто ви будете лідером а, в тому місці, де буде. Ну, тут карта дьявола. А, Або ми е, говоримо про те, що війна закінчиться, і ви будете мати успіх і займатися новою справою, е, тим, чим ви ще не займалися, але навичків, умінь у вас вже достатньо по цій карті. І карта дьявола. Дьявол – це спокуса, це гроші, е, це секс, е, це, знаєте, коли вже перемога прийшла, тут карта говорить чітко про перемогу, е, починаються вот эти вот спокуси. І можна перебити оце все хороше або алкоголем. Дьявол – это у нас алкоголь, это секс, это деньги. Это игромания, це все сюди. Тобто ви можете перекрити весь кайф від вашої перемоги дьяволом. Тобто прийде оця спокуса, прийде цей дьявол і щось вам буде нашоптувати. Тобто будьте дуже-дуже обережні, посттравматичний синдром, психологи е, і так далі, і тому подобне. Единомышленники обов'язково потрібно, тому що буде дуже важко адаптуватися. І так, коли це все скінчиться, результат. Варіант номер три.
А тут буде як застрявання, якщо мене дивиться військовий. А боги вбережуть вашу душу, боги дадуть можливість е, діяти по-іншому, до іншого йти і, знаєте, якесь діло, якийсь ем, удачний момент, який буде приносити вам кошти, це дасть Господь Бог. Туз мечей. Вам потрібно діяти буде дуже швидко, дуже швидко адаптуватися до нових реалій. Якщо мене дивиться не військовий, то по закінченню цієї справи, яка у вас там е, в голові, да, вам ви отримаєте свої якісь плюшки, вкусняшки, і вам потрібно буде дуже швидко діяти. Е, Тут включаються ваші емоції. От емоції не потрібні. Потрібно саме діяти і досягати того, про що ви мрієте, щоб утримати кошти. Тобто, інакше ці, оцей елемент удачі, якщо ви його не використовуєте швидко, можливо, навіть починає з мінусов, щось буде не зовсім зрозуміло, непонятно, як що робити, але, знаєте, як ми починаємо щось робити, до нас тоді приходить ясність. І, е, тобто будуть у вас люди, соперники, які також будуть займатися цим, цією справою. Це не про кохання, це про справи, про гроші, про реалізацію планів. Отакий результат. І вас соперники можуть обойти. Более удачливые, более мудрые, более решительные. І, а ви будете потім утримувати ситуацію. Ну, от, це може бути жлобство, це може бути не вистачає коштів, я не буду витрачати, зачем лишний кусочек колбаски купили. Да? Це ревнощі, це коли ви питаєтесь утримати ситуацію, не розвивати события на благо, а утримувати те, що є, любими усилиями, шантажом, зубами, кулаками і всім остальним прочим. Тобто, да, то, то есть шанс буде, буде даний новий шанс, його потрібно використовувати, але не через емоції, а через дії. І тоді результат буде добрий. І так, варіант номер чотири. Коли це закінчиться, який буде результат? Стіл трясеться. Коли це закінчиться, який буде результат?
Ну, я б сказала, тут як якась драма вимальовується. А це закохані. Карта закоханих — це не обов'язково кохання, це вибір путі. Або я йду в інше життя з іншими людьми, інший, обновлений, або я залишаюся в старій парадигмі житті і що, що мене там чекає. Да? Тобто нове я не знаю, що буде, старе я знаю, тихенько буду сидіти на своїй карусельці, і нічого нового в моєму житті не буде. Тобто у вас після того, як все це закінчиться, у вас буде а, вибір: залишитися в старому чи піти до нового. Для вас це буде дуже проблематично. Вам, вас це буде дуже ранить, вообще ці события. Ви, ви вийдете дуже поранена або поранений з цієї ситуації. Но вас витягне з цієї ситуації тільки ваші знання, ваші вміння, ваші комунікації, ваші, ваша індивідуальність і майстерність. Це карта мага. Потрібно використовувати всі ресурси, які у вас вже є. Тобто вони у вас вже напрацьовані. І карта імператора. Імператор вам допоможе. Імператор – це людина або військова. Імператор – це людина влади, до якої можна звернутися за допомогою. І або це чоловік, тобто імператор – це одружена людина, або вдівець, який дуже відповідальний, він чесний, по суті, по своїй. Якщо ви звертаєтесь, то ви отримаєте те, за чим ви там звертаєтесь. Но ви можете сказати: все, мені нічого не надо, я заморилася, я полежу, отстаньте від моєї душі, я нічого не хочу. І в вашому житті нічого не произойдет. Тобто, ви бачите, да, можливість буде, шанс буде, навіть імператор вам буде готовий допомогти, але вам цього не потрібно буде. Ви не захочете змін, тому що люба зміна – це праця. Отакі в нас будуть события, у вас будуть события, коли це все закінчиться, який буде результат. Тобто все ви бачите, все залежить від вас. Всі ворожіння, всі різні. Приходьте на особисті ворожіння, будемо дивитися на саме ваші плани, вашу реалізацію і що вони вам дадуть. До зустрічі! Мої телефончики. Пишіть, як у вас програлася ваша ситуація, лайкайте обов'язково, підписуйтесь на мене, нажимайте на колокольчик, щоб мене не загубити. У нас дуже багато цікавих ворожінь.